Уряд Азарова трохи не дотягнув до трьох років. Він запам'ятається українцям скандальним податковим кодексом, і пенсійною реформою, протестами афганців і чорнобильців, постійним дефіцитом медикаментів для вілфікованих гемофіліків, діабетиків тощо, низкою скандалів із друком підручників, зниклими картинами у самій будівлі уряду, підготовкою до євро і хюндайним покращенням. А же діяльності Кабміну Азарова стала боротьба за енергетичну незалежність України. Спочатку урядники осоромились через закупівлю так званих Жбойка, і зрештою проект побудови Еленджі термінала і підписання мільярдної угоди з іспанським самозванцем. Не менш яскравими за діяльність уряду були і прем'єрські висловлювання. Чого тільки варті кровосісі Микола Азарова, прем'єрські слова, що вже встигли стати крилатими. Давайте пригадаємо далі. Ну що піднялись, на каніць? В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Да нічого у них не вийде. Так, что смеемся? У вас какая на предприятии зарплата? Сколько? Полторы. Значит, сто процентов не рабочий день. Не треба скиглити, треба брать лопату и годувати свою семью. Балуга, я что не говорю, не цикава. Дорогие! <клес> Дорогие! <клес> так же за, за перебегом и их разъяснение под Ходникам податків. Мне захотелось, честное слово, пританцовывать, вальс госпоказ сплесать. Дякую за увагу, які пропозиції?